Як правильно поділити дні щорічної відпустки за періоди до 31 грудня 2023 року і з 1 січня 2024 року для цілей компенсації при звільненні? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Гуль та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи No1, і відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. З 12 вересня 2023 року були внесені зміни до порядку обчислення середньої зарплати номер 100. Цими змінами було запроваджено дещо новий підхід для визначення суми компенсації за невикористані відпустки. А саме, обчислення середньої зарплати для виплати компенсації за невикористані відпустки, на які працівник набув право до 31 грудня 2023 року, проводиться виходячи з виплат, нарахованих у 2023 році. І починаючи з лютого 2024 року на виконання цієї норми бухгалтерам доводиться визначати дві середні зарплати. Одну для компенсації днів відпустки, право на які виникло до 31 грудня 2023 року, в загальному випадку, виходячи із виплат за розрахунковий період січень-грудень 2023 року. А другу середню для компенсації днів відпустки, право на які виникло після 1 січня 2024 року, для якої розрахунковий період вже визначають в загальному порядку, а це останні 12 місяців, що передують місяцю виплати компенсації. Все це, в свою чергу, приводить до того, що потрібно правильно визначити дні відпустки до і після 31 грудня 2023 року. І перша проблема, з якою стикнулися кадровики – заокруглення днів щорічної відпустки. Загальна кількість днів щорічної відпустки, яку слід компенсувати працівнику, інколи відрізняється від сумарної кількості днів відпустки до і після 31 грудня 2023 року. Про те, як вирішити цю проблему, розповіли Мінекономіки у листі, реквізити якого наведено на слайді. Але давайте по порядку. Нагадаю, що щорічна відпустка надається за відпрацьований робочий рік, відлік якого розпочинається з дня прийняття на роботу. І мінімальна тривалість щорічної основної відпустки складає 24 дні. Але якщо працівник звільняється до завершення робочого року або в робочому році були періоди, які не зараховують до відпускного стажу, дні відпустки, на які має право працівник, визначають розрахунковим шляхом.
Яким чином це зробити? На жаль, на нормативному рівні не затверджено окремого порядку для визначення належних днів відпустки. Проте Мінекономіки, а раніше і Мінсоцполітики, і Мінпраці рекомендують при підрахунку днів щорічної відпустки пропорційно відпрацьованому часу скористатися механізмом нарахування оплати за дні відпустки, який закладений у порядку номер 100. Тобто прив'язку розрахунку днів відпустки робити до календарних днів робочого року, в якому працював працівник. Тривалість щорічної відпустки пропорційно відпрацьованому часу можна розрахувати наступним чином. Визначаємо кількість днів щорічної відпустки, які припадають на один календарний день без урахування святкових і неробочих днів в цілому за робочий рік. Потім одержаний результат множимо на кількість календарних днів без урахування святкових і неробочих днів, відпрацьованих працівником у такому робочому періоді. Ну а далі з урахуванням математичних правил округлення визначаємо кількість днів щорічної відпустки, які підлягають компенсації. Аналогічно окремо розраховуємо періоди з початку робочого року працівника до 31 грудня 2023 року та з 1 січня 2024 року по день звільнення. Зверніть увагу, спочатку визначаємо загальну кількість днів відпустки за робочий рік, який слід компенсувати працівнику, а вже потім розподіляємо їх на періоди до і після 31 грудня 2023 року за аналогічним алгоритмом. Але не завжди можна вийти на загальну кількість днів, що підлягають компенсації. Наприклад, робочий рік працівника почався з 23 вересня 2023 року, а звільнення було 9 лютого 2024 року. За такий робочий рік працівнику належить 9 днів відпустки. Але коли ми визначаємо дні відпустки до 31 грудня та після, маємо в загальному підсумку 10 днів. Зверніть увагу, що в прикладі, який ви бачите на слайді, звільнення працівника відбулось 9 лютого, тоді, коли воєнний стан було встановлено до ранку 14 лютого 2024 року, тому на повний робочий рік приходиться 8 святкових днів. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Як вийти з такої ситуації? Мінекономіки радить для збереження загальної кількості днів невикористаної відпустки, які підлягають оплаті, порівнювати за математичною більшістю або меншістю за першою, другою чи третьою цифрою після коми та коригувати число днів у визначених розрахункових періодах шляхом додавання чи зменшення днів в кожному з них після порівняння цих цифр. Тобто в нашому прикладі до заокруглення маємо 6,7 днів відпустки до 31 грудня та 2,68 днів з 1 січня. Тому потрібно порівнювати цифри після коми.
В періоді до 31 грудня 2023 року перша цифра після коми 7, а в періоді після 1 січня 2024 року перша цифра 6. Сімка більша. Тому в періоді до 31 грудня 2023 року дні відпустки заокруглюємо в більшу сторону. Буде 7 днів. А в періоді після 1 січня 2024 року залишаємо цифру до коми без змін, тобто не округлюємо, і буде 2 дні. І сумарна кількість буде збігатися із загальною за робочий рік. Якщо після коми перші цифри однакові, то порівнюємо таким чином другу цифру, третю і так далі. Там, де цифра більша, результат збільшуємо на одиницю. Аналогічно діємо, якщо сумарна кількість днів в періодах до і після 31 грудня виявилась через заокруглення менше, ніж загальна. Щорічна відпустка надається за робочий рік, тому у разі звільнення до завершення робочого року кількість належних днів відпустки визначаємо розрахунковим шляхом. Крім того, при виплаті компенсації за невикористані відпустки визначаємо кількість днів відпустки до і після 31 грудня 2023 року, оскільки це пов'язане з правилами обчислення середньої зарплати. Але спочатку визначаємо загальну кількість днів відпустки, а вже потім розподіляємо за періодами. Для збереження загальної кількості днів невикористаної відпустки, які підлягають оплаті, Мінекономіки рекомендує порівнювати за математичною більшістю або меншістю за першою, другою чи третьою цифрою після коми та коригувати число днів у визначених розрахункових періодах шляхом додавання чи зменшення днів в кожному з них після порівняння цифр. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більше зручнішим, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!